Привіт, це Володимирівна. Сьогодні шістнадцяте жовтня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку по правій стороні. Тут продають великий асортимент яблучок. Давайте глянемо, що тут нам запропонують. Друзі, дивіться, ось це величезний асортимент. І чемпіончик, і декоста, і семериночка, і голден. Дивіться, скільки тут смачнющих, гарнющих яблучок, ну просто золото. І ці яблучка коштують двадцять п'ять тридцять п'ять гривень. Це вам кажу оптові ціни. Ну дивіться, ну хіба це не золото, ну це просто неймовірна краса. Також тут пропонують сливки. Є по тридцять п'ять гривень ось такі і по сорок. Це, друзі, якщо ви бажаєте ще поласувати ось такими смачними і корисними продуктами, завітайте на овочевий оптовий риночок. Вибір шалений, можна з продавцем торгуватися, ви придбаєте для себе, для своєї родини ось таку смакоту. Все, до зустрічі на риночку!